Сьогодні у нас 20 квітня і ми знаходимося в місті Бережани. Зі слів місцевої адміністрації з документів неаварійного будинку. Подивіться, шановні, який прекрасний будинок.
Прошу засняти ту тріщину. Оту тріщину засняти.
Там далі.
Так, бачимо тут. Тут тріщина пішла. Пішла. Наверху не пішла. Так. А тут. А тут.
І прошу тут засняти.
Ой. А там.
Ти близько не підходь, щоб воно не впало. Віктор Григорович.
Ого! І там що, дайте мені.
Ну тут не
То туалети наші, то ми ходимо в туалети, так. Це прибудова та, що я казала.
Це ще. Це все. То, Олександра Володимирівна, скажіть, будь ласка, то що ваш будинок, ви тут мешкаєте?
Це не буде туалети наші.
А, це туалет.
Прибудова, де туалети, якими ми користуємося.
Оце приміщення.
Оце такі наша це прибудова, такі туалети. Де кажуть, що воно не аварійне. Наскільки я їм ми писали заяви, щоб щось робили, але воно не аварійне.
Це не аварійне.
Не аварійне. Воно ще може стояти, і ми можемо туди ходити.
Ну, ви мене майже переконали. Ви знаєте, я вже теж, у мене складається така думка, що воно не аварійне.
Так. Але якщо так. Але якщо розібрати, то мерія міста, ну і сесія так рішає, 30 тисяч треба на розборку тільки тих туалетів.
Ну, воно... Ну.
А будівництво не буде, бо нема коштів.
Добре, але ж давайте повернемося до тої розмови. Це є приміщення, ця споруда, будівля не аварійна.
Ні, не аварійна.
Те, що вона чуть-чуть похилена, це не страшно, правильно?
Так. Ні, то ще може бути.
То що може бути?
Так, це можна ходити, можна все то.
Воно ж... Ну як ви гадаєте, така...
Вона як пізанська вежа в Італії.
Так.
Вона має нахилитись,
І дитина може туди ходити, і ну, всі.
як пізанська вежа, вона має нахилитись до тої критичної точки.
А в Пізанській вежі, Олександр Сергійович, яка там кут нахил, напевно?
Ну там я не пам'ятаю, яке відхилення, але там всі туристи хочуть побачити, коли вона завалиться. Хоча і там вже вжили заходів для того, щоб вона...
Значить, є Пізанська вежа, а тут буде як називатись?
Бережанська вежа.
Бережанські санвузли, санвузлова вежа?
Так.
Мгм. Добре, ну ви як, Олександр Сергійович, вважаєте, це оце, що ми говоримо, це смішно чи не дуже?
Це не дуже смішно, тому що ну, як людина може піти, не дай Бог піде в туалет, або не просто в туалет, буде проходити людина і то впаде, і заб'є, і буде смертельний випадок. І все.
Ну так, що, шановні колеги, ті,
І це на чиїй совісті буде потім.
На наші, тому що сказали, що я не даю розбирати його.
хто буде переглядати, подивіться.
Ага.
Бо я написала заяву, що дам розібрати тільки в тому випадку, коли будуть заложені кошти на нове будівництво. Де я буду ходити?
Добре, в цей період, що буде відбуватися ремонт, вам пропонували, що, можливо, вам поставлять в іншому місці, дадуть можливо.
Біотуалет, але не знаю де.
Ага, і не знають, коли, як часто будуть в них прибирати.
Ну, так. Можна відром носити. Так сказали наше начальство.
Угу. Це пропозиція від...
Так, з міської ради, від мера міста пропозиція така, що можна...
А не... Скажіть, будь ласка, в пропозиції не було сказано, хто мав би виносити?
<laughs> Ні, я просила мера, щоб він дав мені такий дозвіл письмово, що я можу виносити в ріку чи десь.
Угу.
Ну, він сказав, що він не може таке дати.
Угу.
О, а
Зрозуміло. Зрозуміло. Це є два побутових таких приміщення, так?
внизу два і вверху два.
Це якщо такого скочити, такого сильно, струс зробити, то все впаде.
Ой, і тут...
Так, та ви подивіться, як балкон, воно все обсипає, воно все просто.
То все впаде.
Я йду кожен день і дивлюся, чи я ще вийду, чи взагалі я не вийду звідти. Ну, але то ж...
Так.
Це вся будівля, вона фактично відійшла від цієї споруди, відійшла.
Так?
Тобто вона хоче піти в самостійне плавання десь. Невідомо тільки, коли це має статися. А хтось, напевно, хоче, щоб ви стали очевидцем, свідком або учасником, або... Не знаю.
Напевно, що я маю бути учасником в цьому. Бо дехто має, перший поверх собі поробили.
Зрозуміло.
Вони по одному чоловікові живуть, зробили собі в квартирі.
Угу.
Ну і мені пропонували зробити. Ну, але я хіба на плитці поставлю або під плиткою, бо в мене нема, у нас 5 чоловік.
Угу.
І я не маю де поставити туалет в хаті.
Угу. Добре, якщо би ви нам ще показали,
Обов'язково, йдемо далі. Ой.
що ж далі? Що ж ми бачимо далі?
Ну,
Це адреса, назвіть, будь ласка, адресу.
Чорновола, 15, будинок, місто Бережани.
Місто Бережани.
От то починали робити світло.
Це заштробили під світло.
Так, то ж 2 роки. Ну, до цього часу нема.
Угу. Угу.
Ну, то я не знаю, ну, ото маєте другий поверх приміщення.
Можна ще.
Ну, відкривати не буду, бо може впасти разом з вами.
Угу.
Маю на увазі ту кладовку.
Це кладові приміщення, так?
Ну, то був туалет, а потім зробили кладовку.
Зрозуміло. Туалет це що там є каналізаційна труба, вода.
Ні, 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 ні.
Та не ходіть туди.
Оце туалет називається, який як можливо йти. Тріщини всюди, я не зрозумію.
Угу.
Це абсурд. Абсурд.
Ні води, ні нічого нема.
Нічого нема.
Зрозуміло.
А там, де пропонують, то там ще краще.
То
Там взагалі під самим цвинтаром.
тут і сходи вже. Тут і сходи вже.
Ну, так, то все, воно тягне все, воно так потягне, коли когось заб'є. І воно ще пройшло
Не аварійне приміщення.
не аварійне.
Не аварійне приміщення.
Ні. Тут у нас теж не аварійне, бо тут все прекрасно.
Ага. Тут теж все прекрасно.
Воно не валиться. Так. Тут теж все прекрасно, бо тут тече.
А тут, скажіть, що вода тече?
Текла. І далі тече, бо тече з даху трохи так і
Ну, вода теж добре, в приміщенні нема води, значить можна тут набрати, правильно я розумію?
<laughs> Так, можна.
Так.
Так, Юра, ну виключай.
Так.
Ну, заходимо.
Ходимо.
Так. Зараз.
Якщо би можна було світло.
Зараз включаю я.
Будь ласка. О.
Заходьте, заходьте, то вона.
Світло це.
Так.
Просторі гарні кімнати, добрий день. Так, ага, це місце.
Ну, а тут, якщо ми обервемо, то впаде нам на голову і не знаю, чи я потім що тут.
А що там є?
А там дранка і все обірване, то все, там тросне.
Ну, дранка тростина.
Ага.
Дранка тростина.
Ото в нас такий потолок, теж не аварійний, він прекрасний. Тут тільки косметичний ремонт треба зробити.
Угу.
Угу.
Косметичний ремонт.
Так, тільки косметичний ремонт.
Пічка, ви казали, за пічкою щось чи ні?
Ну, там вони заштукатурили.
А, там не дійдемо туди, добре.
Так. За стінкою є, але ми її просто не потягнемо, тому що там все вибите, ну там стільки дира лишилося, що видно її.
Ага.
А тут стіна теж має диру.
Це що у нас сквозна? Чи вже зароблена?
Це сусідка проводила проводку.
Ну, зрозуміло, ну це не стосується.
Ні.
Ой, тут тільки може стосуватися от тріщини.
Ну і там дира є за тим, ми залили бетоном, бо там вода так.
Добре. За шафою.
Ну але то неможливо, бо нема куди. Ми якщо її витягнемо, то ми не будемо мали де спати.
Угу. Я зрозумів. То є все, що по хаті?
Так, ото є в таких умовах я живу. Отак дитина кожен раз дивиться, чи воно. І то як вітер є, то та стеля отак ходить, та бумага.
Ага, через верх.
Так. В туалет дитина не може піти, бо боїться і не може.
Зрозумів. А куди дитина ходить в туалет? Прошу нам сказати. До сусідів, до знайомих, до однокласників.
В школі, ну, в крайності, якщо, ну, то на відро.
І все? То ж треба не їсти і не пити.
Ну, так. Так.
Тобто це теж певне обмеження прав людини. Ну як же ж то так?
Ну.
Угу.
Ну, підлога, воно так і посіло, я ж їм говорю, що воно бо вони зробили під низом балки, я спеціально зняла ковйор.
Це дерев'яне перекриття?
Так, так, так.
Це дерев'яне перекриття. Тобто тут нічого такого.
І воно отак, ну,
Угу.
за що я і воюю. Перше не так було, воно чим раз більше сідає, сідає, сідає.
Сідає, це що ви маєте на увазі?
Стеля, ну, вниз так, бачите, вона вже яка стала.
Стеля?
Вона нерівна.
І там, так, ну, в крайності, як вони так схочуть, я йому беру, але то все ж кажу, буде, не знаю.
Угу. Ну, зрозуміло.
Ну, як прийдуть вони дивитися ще з вами, то я їм ще відірву.
Ви ще готові терпіти, чи ви вже не готові терпіти?
Ні, я вже не готова, я вже на всі умови, на всі радикальні зміни, все, що є, я вже більше не можу терпіти. І дитина теж. Він від маленького мучиться в тій квартирі. Ні,
Скільки років ти тут живеш?
13.
І з самого початку так було?
Так.
Ні ще ні разу нічого не впало?
2 роки
Падало один раз.
<laughs> сипалося.
Пощастило, не потрапило? Я зрозумів, дякую. Олександр Сергійович, ваша думка?
Та що тут, яка тут думка може бути?
Не аварійна, так?
Жахливі умови, просто жахливі. Просто жахливі тут умови. Тут все дихає на такому, на чесному слові тримається.
І ми чекаємо тих обіцянок, чекаємо і ніяк не можемо дочекатися, то обіцяють, то приміщення дають, але ще гірше, ніж, можна сказати, ніж тут, тому що туалети дуже далеко.
На чесному слові.
Ми поїдемо і подивимося, я вам покажу, що пропонують нам.
Особливо ванна. Вона може колись людина сісти в ванну і поїхати разом поїхати туди з тим приміщенням, просто поїхати вниз.
А чому ви так кажете? А це є На стиковці, воно стикує те приміщення з тамтим, так?
Воно причеплене ніби до нашого буде, але як воно є, іменно я не знаю, чи воно там окремо має, ну
Угу.
ніхто нам ніяку відповідь. І то ми ванну поставили самі так, щоб хоч би щось десь помитися, бо вже навіть помитися нема де. І чекаємо, не можемо ні дверей поміняти, ні вікна, бо все чекаємо, що щось буде, щось зміниться.
Це що?
І нічого не міняється, скільки обіцяють.
А оці всі, оце все ви робили самі, правда? Оці всі
Ну, це я постійно колись білила сама. Так.
тріщини оці всі заробляли, правда?
Так. А тепер
Ну, то, бачиш, це ж все тріщина, це все.
А це сирість там, волога, грибок.
в сусідів, так, в сусіда теж ж тече дах.
Сусіда це збоку чи над вами? Збоку. На цьому ж поверсі, так?
Так.
Оце ж, це ж грибок, точно, оце грибок.
Це ж грибок, так?
Та, отам все, це все грибок. А в грибкових приміщеннях людям взагалі категорично не можна жити.
Так,
Це є хвороби, це є збудники всяких легеневих захворювань і так далі.
Збудники легеневих, так.
Так. Що в кінцевому рахунку може привести до
Летальних випадків, так?
летального випадку. Так.
Тож цікаво, хто
Ось і все.
так воно не то і там, воно і тут є таке саме.
хоче.
Грибок виходить, тому що воно практично добре не опалюється, тому що як палиться, виходить сквозняк між вікном і тою дирою.
Як ви гадаєте, кому це вигідно? Хто хоче, щоб ви тут були подовше або не переселилися? Ну, ваша особиста думка.
Моя особиста думка, значить, наша міська рада, яка втім заінтересована для себе, а не заінтересована для нас. Будинок в центрі міста, така моя думка. Значить, він комусь або повинен піти. Може, вони його вже і продали разом з нами, хто його знає, не знаю.
Добре, як ви думаєте, як вони в майбутньому можуть використати от дане приміщення?
Мене виселити звідси і сюди більше не поселити.
А на цьому місці?
А зробити добудову і потім продати.
Угу.
То скорше всього.
Угу. Це особиста ваша думка.
Це моя особиста думка. Тому що є проект на добудову масандрих приміщень.
Зрозуміло.
Він в Тернополі зараз в обласній раді.
З яких джерел вам це відомо, що є такий проект?
Я писала в обласну раду, зверталася, що є такий проект, і в міській раді, я коли була, я його бачила.
Угу.
І сказали, що його дали в регіональне Як в регіональну там, ну, коротше, для виділення коштів на розіграння тендерів.
Угу.
Віддали в Тернопіль.
Мікропроектів чи тендерів? Чи ви не пам'ятаєте, як правильно формулювання? Може, мікропроектів.
Я не пам'ятаю.
Ну добре, але ж, тобто, вже якісь дії з цього вчиняються, з того приводу, так?
Ну,
Невідомо які, але які.
невідомо які, але проект поданий в грудню, коли я подала на відкриття виконавчого провадження по рішенні суду, тоді той проект раптово був поданий в обласну
Зрозуміло, Олександр Володимирович, ви не пам'ятаєте, на яку суму був поданий проект?
прошлого року, чи позапрошлого, ну минулого, а може і позаминулого це було.
Минулого, 2016-го? 16-го? Чи 15-го?
Значить, 1 280 000. У мене десь і в документах рішенням сесії, що проект, який є, значить на 1 280 000.
Угу.
На даний час я не знаю точної суми, бо я в документів не маю, але наскільки в Тернополі, коли я була, мені сказали, що на 3 мільйони цей проект. Перерахували, в зв'язку з чим його перераховували, я не знаю, і цей проект стоїть 3 мільйони, якщо і не більше.
3 мільйони. Як ви гадаєте, це сума мала, велика? За 3 мільйони це...
Ну, наскільки мені в обласній раді сказали, що це золотий проект у нас.
Тобто у вас мали бути золоті стіни, золоті...
Ну так, золотий проект, і таких грошей нам не дадуть на будинок. 3 мільйони нам ніхто не дасть.
Тобто,
Вам не дадуть, але другі, може, дадуть.
Ну, може він за свої кошти, не знаю.
добре, ну, ця думка вас штовхає на які роздуми, що
Що воно нічого не буде робитися. І взагалі не буде нічого зроблено.
не буду робити в зв'язку з збільшенням вартості.
Збільшенням коштів, так і так, вартості того проекту.
Ви підозрюєте, що це спеціально так зроблено?
Так, я підозрюю в тому, що просто хтось заінтересований в тому будинку, в тій квартирі.
Щоб не робити на даний час.
Що не робити і мені на даний час не зробити.
Зрозуміло. Ну що ж, розслідуємо далі.
Ну, що, йде? Так, йдемо.